За кермом Б М П один боєць із позивним «Серьга». У цивільному житті працював на буксирі матросом. До повномасштабного вторгнення жив з родиною в Херсоні. Після ж був вимушений вивезти рідних на Вінниччину.
З Херсона наші доблесні хлопці вибили. Этих. Я вернувся в Херсон, пішов в воєнкомат, взяв, пройшов комісію і дали, ну, написали годен. І я дуже рад ждати, поки хтось за тебе щось зробить, це не, не серйозно. Я ж сам українець, ну, і, ну куди мені тікати і чого? Якщо я буду тікати, то який я приклад покажу молодіжі?
Каже, у першому механізованому батальйоні прижився відразу. Великий плюс – це молоді командири, які буквально виросли на цій війні, як і комбат Євген із позивним «Алмаз».
Солдат, сержант, офіцер, всі як один.
Після школи була строкова служба, а далі підписав контракт у дві тисячі чотирнадцятому році.
Дане цих ми таку кількість, яку
Йому дістався розбитий батальйон, який він і почав розбудовувати. До початку Курської операції дві тисячі двадцять четвертого року це вже був потужний підрозділ, який пішов бити ворога на його ж землі.
перше вони почали, почали застосовувати на даному участку корейців, які ми були перші, які відразу їх зафіксували. Вони воювали, ну, не так ефективно, але йшли до кінця, до смерті.
Утім, порівняно з минулим роком, Курщина теж набагато змінилася, каже комбат, тому напрямок цей став складнішим.
Солдат, сержант, офіцер, всі як один. Вони почали застосовувати сюди всі самі потужні бригади. Від морської піхоти, В Д В, Корейську народну армію і так далі. Вони різно це все застосовували на наш напрямок. І плюс тут дуже багато появилось пілотів і їхніх F P V.
Якби ще всі ці сили ворог спрямовував на військових, було б ще півбіди, переконаний Алмаз. Але противник, як і на інших напрямках, намагається найбільше нашкодити цивільним, аби посіяти паніку та зневіру в людей.
Важко, бо противник має намір більше всього вредити не військовій тематиці, а більше цивільному населенню. Він постійно хаотично відпрацьовує по даним участкам і, на жаль, вражає цивільну техніку, цивільні будівлі, там, де є цивільні люди, діти.
По лінії фронту ворог що й на початку війни, що й зараз використовує лише одну тактику – кількісну перевагу живої сили.
Тактика, яка була, така і залишилась. Тільки тоді е, на Курщині вони наступали е, основною технікою, закидували свою піхоту. Зараз це практично все піхота, там квадроцикли, мотоцикли.
Тоді як у цьому батальйоні намагаються мінімізувати втрати, максимально відточують кожну операцію та комунікації.
Позицію Медуза, Медуза зайняли.
Володимир із позивним «Карат» виносить на плечі умовно пораненого бійця. Сам із Ірпеня. Після того, як ворог вчинив з його містом, каже, не мав іншого вибору, як іти служити, аби вдруге не допустити росіян додому.
В плані легше то на його землі, в плані тому, що він менше уродує нашу землю, менше летить до, по наших людях, по нашій землі.
На Сумському напрямку, каже Карат, за останній рік ворог підсилився підтримкою з неба. Аеророзвідкою, ударними дронами, авіацією. Нині це найбільша небезпека для наших військових.
Особливо зараз дрони на волокні. Треба дуже-дуже мати добре мастерство і удачу, щоб від нього уйти. Якщо навіть особовий склад цілий останеться, техніка по-любому мінус.
Утім, українська армія теж не стоїть на місці і технології ворога вдосконалені та дієвіші використовує проти них самих.
Ця війна потребує знань, розвитку значного і гнучкості. Старі схеми не працюють. От старі ті, що пишуть книжки, вони не працюють. Працює постійна креативність.
І звісно, що мотивація відіграє не останню роль, адже кожен боєць знає, для чого він тут і заради кого.
Ми воюємо за те, щоб у наших родин було все добре. За дружину, за дитину, за моїх батьків своїх. Я хочу, щоб вони самі вирішували, що їм і де, як їм робити, якою мовою розмовляти. Хочуть вони російською розмовляти, хай розмовляють російською, це їхній вибір. Але хай вони розуміють, що вони українці.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.